Привітики, сьогодні замовлення на хризантемку на десять штучок. Буду зараз копати, показувати, яка краса вже потрішку є. Сусід мені тут кричить: гарно знімай відео. Буду намагатися гарно знімати відео. Ось така є жовтенька. Така вона, вона яскрава, вона як розкриється, це просто буде жовта, жовта полянка. Зараз я вам покажу розкрити трішки. Е, ось ця квіточка, вона, вона така набита, набита маленькими різьбленими е, е, пелюстками. Така вона буде гарнесенька. Жовтенька, жовтенька. Так, ну це мої ставіски. Ставіски просто огромні. Такі вони вже зімкнулися, деякі дуже здорові шари. Це моя біленька така має бути. Вона кремово-біла, дуже гарний колір. Така червона, вона у мене на камері як бордова, але вона червоного кольору. Дуже гарна, гарний колір. Камера моя, на жаль, на жаль, червоний колір не передає. Це Бодарет, вона трішки міняє колір свій. Дуже гарна квітка, велика квітка. Далі моя фісташка. Така ось вона, звісно, трішки пізніше, але буде. Це я так думаю, що це у мене зазарет, але вона ще теж тільки, тільки-тільки за, загораю. Дивіться, дівчатка, це зазарет. Квітка, ну, досить дивує. Дивує, бо вона велика. Зараз покажу алогу єло. Дивіться, алуга єло. Тоже квітка шикарна. Шикарна, вона така лимонно-ніжно-жовта. Дуже гарний колір. Як е, злегка як з переходом е, лимона серединка більш, а тут до ніжно-жовтого дуже гарний колір такий гарний. Авалончики ще мої не розпускаються, чекаю на них, хоча крем черенку, ті, те, той, що прийшов черенку зараз маточником, то там уже крем розпускається потрішку. Це алуга. Так. Це має бути коралова така, або персикова, як кому на колір.
Так, ось я показую. Хотіла краще показати, але в мене камера, не камера, у мене переповнена, переповнений хра... Вже який раз знімаю, у мене е, сьогодні замовлення на п'ять кольорів різних. Одне замовлення і друге замовлення. Зараз швидесенько це все впакувала.